Готуючись до чергового сесійного засідання, на бюджетній комісії Смілянської міської ради розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Серед перших – закріплення, передача та припинення права оперативного управління об'єктами комунальної власності.
На сьогоднішній день ми визначаємо балансоутримувача, це управління економічного розвитку, і цим рішенням ми якраз закріплюємо це речове право за нашим управлінням. І додатково в цьому рішенні ми прописуємо погодити передачу в оренду вказаних приміщень, будемо пробувати його здати в оренду, можливо, щоб воно не стояло пусте.
Більшість проєктів стосувалися внесення змін до чинних міських програм. Зміни передбачають продовження їхньої дії до 2027 року. Це, зокрема, програми соціального захисту, безпеки та оборони, розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства, підтримки молоді, спорту, культури і громадських ініціатив, органів влади, охорони здоров'я, центру пробації, казначейської служби. На комісії також озвучили, які зміни планують внести до бюджету Смілянської громади.
Відповідно до рішення Тернівської сільської ради у нас збільшується субвенція на суму 16 тисяч 549 гривень 46 копійок. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту для виплати зарплати вчителям, які викладають предмет «Захист України», де навчаються діти із Тернівської громади. Відповідно до рішення Балаклеївської сільської ради збільшується субвенція в сумі 400 тисяч, і ці кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації зменшується субвенції в сумі 118 тисяч 400 гривень. Ці кошти зменшується відповідно призначення головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту населення. Ці кошти були спрямовані на фінансове забезпечення соціального відновлення осіб, які здійснювали заходи з оборони та захисту територіальної цілісності та суверенітету України. Також відповідно до розпорядження Черкаської обласної адміністрації в нас збільшуються бюджетні призначення, а саме субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічно-інвестиційного проекту із виплати грошової компенсації за належні умови жилі приміщення для ветеранів війни в сумі 14 мільйонів 915 тисяч 4 гривні. Відповідно, збільшується призначення управлінню праці та соціального захисту населення.
Збільшена дохідна частина загального фонду бюджету в сумі 4 мільйони 716 тисяч 843 гривні та розподілено на головних розпорядників коштів, а саме виконавчого комітету в сумі 2 мільйони 620 тисяч гривень, в тому числі на підтримку обласних закладів охорони здоров'я та програму протидії тероризму та територіальної оборони. Управлінню житлово-комунального господарства в сумі 1 мільйон 360 тисяч гривень на комплексну програму житлово-комунального господарства. Управлінню освіти в сумі 836 тисяч 843 гривні на утримання закладів шкільної та дошкільної освіти.
Також збільшується дохідна частина спеціального фонду по бюджету розвитку В сумі 597 тисяч 771 гривня. І ці кошти теж спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету, а саме на програму підтримки Сил оборони України в сумі 597 тисяч 771 гривня.